Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Гицина, я костюмований екскурсовод в Кам'янці-Подільському. Сьогодні звертаюся до вас символічно з першого оглядового майданчику, який зазвичай зустрічає гостей. Особливість в тому моя, що ми, по суті, команда моя, зустрічаємо завжди гостей стилізовано у вигляді лицарів або принцес середньовіччя, оскільки в нас середньовічне місто. Готові вас здивувати. Якщо ви легкі, драйвові, позитивні, хочете не скучну історію, то вам однозначно до вас. Крім того, готові запропонувати багато цікавих тематичних авторських турів, таких як винні, сирні дегустації. Одна із моїх авторських екскурсій – це Кам'янець, столиця кавоваріння. Уявіть собі, і я завжди про це говорю. Ми каву пили на 2 роки раніше, ніж віденці, і на 129 років раніше, ніж Львів. Ось, ну, але не єдиною кавою, насправді, і не єдиними дегустаціями. Крім того, ми маємо ще ексклюзивну річ – закриті корпоративи в стилі середньовіччя, абсолютно стилізовані. Тому, якщо ви були вже не раз в Кам'янці і думаєте, що вам вже немає що тут дивитися, насправді тут ще багато перлин, які ви для себе не відкрили. Тож, до зустрічі в Кам'янці-Подільському. Ваша Юлія Гицина.